Держава вмикає режим жорсткої економії на пенсіях. Ми продовжуємо серію відео про неправомірне обмеження виплат, яке впровадив Кабінет міністрів України для одержувачів так званих спеціальних пенсій в умовах воєнного стану. Сьогодні окреслимо суть проблеми та проаналізуємо думки експертів з цього приводу. Суть змін. Прийнявши постанову номер 1778, Кабінет міністрів встановив, що в 2026 року пенсії держслужбовців, прокурорів, суддів, народних депутатів, дипломатів, науковців та деяких інших категорій будуть виплачувати з обмеженнями. Ключовий маркер – розмір пенсії. Якщо ваша виплата перевищує 10 розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а це 25 950 гривень, до суми перевищення застосовують понижуючі коефіцієнти. Працює це за прогресивною шкалою. Чим вища пенсія, тим меншу частку так званого надлишку ви отримаєте на руки. Якщо перевищення становить від 10 до 11 прожиткових мінімумів, виплачується лише 50% від суми цього перевищення. Від 11 до 13 мінімумів виплачують 40%. А якщо пенсія, скажімо, перевищує 21 прожитковий мінімум, то від суми перевищення держава виплатить лише 10%. Постанова визначає, обмеження не застосовують до військових, ветеранів та учасників бойових дій. Якщо людина брала безпосередню участь в АТО, заходах із забезпечення оборони, відсічі збройної агресії РФ, або якщо це пенсія членам сім'ї загиблих захисників, виплати будуть нараховувати повністю. Думки експертів. Обмеження спецпенсії викликало жваву дискусію в експертних колах. Подивимось, що казали з цього приводу фахівці. Дарина Марчак, будучи першою заступницею міністра соціальної політики, неодноразово підкреслювала виклики, які стоять перед системою виплат. Її позиція була така: системі потрібна стабільність, і в умовах дефіциту доводиться розставляти пріоритети. Голова профільного комітету Верховної Ради Данило Гетьманцев зазначає, що спецпенсії створюють значне навантаження на бюджет, тож їх трансформація – це питання балансу між справедливістю та можливостями економіки. Цікаву думку висловлює менеджерка міжнародної аудиторської компанії Ірина Латанська. Вона зауважує, чим більше в країні розвинена економіка, тим менше там спеціальних пенсійних прав. У скандинавських країнах, в Японії зараз повна уніфікація. Естонія нещодавно також пішла на скасування всіх спеціальних пенсій. Однак експерти розглядають це питання з економічної, а не правової точки зору. А вона наступна: жодні постанови не можуть обмежувати чи скорочувати права громадян, встановлені відповідними законами України. Це право закріплене в Конституції України і працює. Наприклад, минулого року аналогічну постанову номер 1 Кабміну пенсіонери не раз оскаржували в судах та відновлювали повні суми виплат. Очевидно, що для влади постанова номер 1778 – це вимушений крок воєнного часу. Мета зрозуміла – зменшити навантаження на бюджет і перерозподілити кошти на інші важливі потреби. Пенсійна система перебуває під шаленим тиском через війну.
В Україні фіксується зменшення кількості платників податків та величезні витрати на оборону. Однак ми будемо стояти на своєму. Не можна свідомо порушувати права громадян і діяти всупереч Конституції. Це фундамент правової демократичної держави, і тут немає місця політичним та іншим маніпуляціям. Саме тому ми готові разом з вами боротись за відновлення обмежених виплат. Заповніть заявку за посиланням в описі під відео, отримайте безкоштовну юридичну консультацію та почніть діяти. Напишіть в коментарях, чи справедливо обмежувати спецпенсії заради економії. І підписуйтесь на канал Мережа права, щоб знати про свої права та розуміти логіку держави. До зустрічі!